Знову перехворіла, фух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Війна суттєво впливає на ендокринну систему українців. Через постійний стрес кількість хворих зростає, а недуги молодшають. Лікарі фіксують збільшення випадків онкології щитоподібної залози на 15%. І щоб цьому запобігти, діяти потрібно вже зараз. Про ризики і профілактику хвороб ендокринної системи сьогодні у Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом та День ендокринолога репортаж Тетяни Доцяк.
Харків, операційна Інституту проблем ендокринної патології. На операційному столі 54-річна жінка. В неї рак щитоподібної залози. Перша стадія, прогноз оптимістичний.
Ми можемо виконати гемітиреоїдектомію, тобто видалити частину долю з пухлиною та залишити здорову частку щитоподібної залози для її подальшої нормальної гормональної активності.
Вчасна діагностика, каже Костянтин Побєлєнський, дає шанс на 100% одужання. Однак все більше занедбаних хвороб. І попри те, що з Харківщини евакуювалися сотні тисяч жителів, кількість пацієнтів зросла вдвічі.
За ці роки повномасштабної війни вдвічі збільшилося стосовно автоімунних процесів, це дифузно-токсичний зоб, та на 15% з'явилося більше раку щитоподібної залози.
Повномасштабне вторгнення занурило країну у перманентний стрес. Втрата близьких, евакуації, обстріли, недоспані ночі впливають на ендокринну систему. Це призводить до аутоімунних захворювань, цукрового діабету, онкології, погіршення репродуктивної функції як у чоловіків, так і у жінок.
Катастрофічно зросла кількість порушень вуглеводного обміну. Більшість наших пацієнтів, вибачте, але заїдає стрес. І це впливає вже за ці роки і на серцево-судинну захворюваність, і на випадки інсульту і інфаркту. Бо якщо ми говоримо про цукровий діабет, цукровий діабет у всьому світі на сьогодні це знак рівняння з ішемічною хворобою серця, артеріальною гіпертензією, онкопатологією.
У пана Ігоря діабет, упевнений, все через війну й постійні стреси. Про цукровий діабет дізнався випадково. Дружина вмовила здати кров. Аналіз показав перевищення норми рівня глюкози втричі.
Переживал, сын воевал на передке, переживаешь, за родню переживаешь, ну, за себя переживаешь. То есть я так думаю, что так я просто почитал, что вот это на этих, ну, сахарный диабет только и появляется на, если стрессы там такое все, ну, что с этим связано.
На окупованих територіях та поблизу фронту люди не мають доступу до інсулінів і потрапляють до лікарень у критичному стані. А проблеми з засобами для вимірювання рівня глюкози є навіть у тилу, адже держава забезпечує тестами лише діабетиків першого типу. Невчасна діагностика призводить до ускладнень. Цукровий діабет б'є по судинах, очах, нирках, серцю. І все частіше недугу виявляють у пацієнтів 35+.
Стрес – це виробляє гормони, гормони стероїдні. І ці гормони мають контрінсулярну дію. Ці гормони блокують наш інсулін.
І тому, звісно, не так всмокчується інсулін добре, як би ці гормони були в нормі.
Офіційно в Україні на цукровий діабет страждає 7% населення. Додати недіагностованих – хворий кожен десятий, каже лікар. Вплинули на сумну статистику ковід і довкілля. Токсичні метали, що містяться у вибухових речовинах, забруднюють навколишнє середовище і змінюють ендокринну систему. А ще повальний, безконтрольний прийом антидепресантів.
Зміни в грудних залозах, це як жінки, так і чоловіки. З чим це зв'язано? Дуже-дуже багато прийому антидепресантів на фоні всіх подій, які проходять у нас останні декілька років. Навіть це з молодого віку, неважливо, хоч це 50 років, хоч це 20 років.
Через це в інституті створюють мамологічний центр і відкрили спеціальне хірургічне відділення, яке охоплює спеціалістів по всіх патологіях, де працює мультидисциплінарна команда. Наслідки відчують і майбутні покоління, кажуть лікарі. Тому радять проводити скринінг усім щороку після 35, звертати увагу на зміну ваги, збільшення розміру талії, втомлюваність, сонливість, безсоння, висипи.
Це дійсно проблема не тільки медична для нас, для нашої країни, коли ми виборюємо нашу незалежність, але і проблема боєздатності, проблема демографічна, проблема економічна, і ми можемо стикнутися з цими проблемами через 5, 10, 20 років. І це стане великим економічним тягарем чи демографічною проблемою.
Це проблема не тільки України. Навіть зараз у Європі до 15% витрат на охорону здоров'я йде на лікування цукрового діабету і його ускладнень, каже професорка. Інститут ендокринної патології ділиться із європейськими колегами своїми дослідженнями впливу сучасної війни на українську націю. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.